Да. Решили пройтися з Олею такою стежкою гарною, видоковою. Точніше, до видокової площадки. От. Ні разу не було за три года. А Талівського парку в двох шагах, а ми жодного разу сюди не ходили. От.
Ну, воно недавно таке відкрилось, може год назад.
Пункт видоковий. Та ця площадка, може, вона не була окультурена,
Ну, тут, да, ступенчики були недавно.
но так-то вона тут всю жизнь існує. Багато ступенек, Оля, ти посчитала скільки?
Та я ж не почала считати.
Запихкались. Ішли, йшли і запихкались. Високо. Смотри вдаль. Не на камеру, а в смысле. Камера снимает, а мы смотрим вдаль. Вот теперь.
Башню помнишь?
Я не знаю, она упала в
Ти так долетіла, интересно?
Конечно.
А
No, ahí no tocan. Aquí no se ve nada.
Co to jest? No to jest kamera.
No se ve nada.
Chciał się drzewa.
Vamos todavía más arriba.
No, no to jest kamera tamta.
Tak.
A to nie zachowuje to to.
No.
Tamta wojna.
Кусок от него.
Угу. Да.
Ну, пешком уже не
М.
Оце? Жир.
Ось ми дійшли до цієї відакової вежі. І ось так вона виглядає. Тут такий майданчик. Там вон якісь написи. Можна піти почитати, про що там пишуть. Оля сказала, що треба обов'язково піднятися. Як ми вже тут, то треба піднятися. Ну і ось так воно все це. Ідеш, ідеш по конструкції. Вже на рівні дерев. Оля каже, що їй вже страшно. Така висота. І так ідеш, ідеш. Тут такі види відкриваються. Пенькні видоки. О. Ще трошки конструкцій.
Тут парковка зоопарка. Там водна кузня тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року будівництва. Ну і так Гданськ. Оліва, червоні криші, дахи, німецьке поселення. Оліва. Дальше бізнес-центр Оліва Таун. І далі по кругу Колобжеска, Бжежна. От, і так е, Заспа. Тут все Заспа, Заспа. Там новий порт, електрочіпловня дальше, Бурштинек, порт. Ну і...
Тут, конечно, вообще прикольно.
А он Хель видно, глянь. Он там вдалині, якщо придивитися, то видніється е, Хель. Хельська коса, Плуцька затока, тут Гданська затока. Ну, там на горизонті поселок Хел. Сама, ну вона не північна точка, вона просто самий дальній пункт. Е, міст, містечко таке невеличке. Це все Заспа, це трошки тут Оліви. А далі вже Сопот. Так, подивились відоки. І по таким драбинкам ідемо.
Спускаемся.
Тобі понравилось?
Очень. <laughs> Нравилось.
Тобі нравиться
Дуже крута і круті, круті види. І вообще я не думала, не ожидала, що там буде видно море
і Хел.
і Хел. Ну, а так видно майже весь все місто.
Раніше, раніше з, е, кажеться, з Плуцьк, тут таке містечко перед Вейхерова, в'їзд на е, Хельську косу, е, ходив автобус. Буквально до прошлого чи позапрошлого року. Ходив автобусом з номером три шестерки. І йшов він в Хель.
А вже не ходить?
А Хель по-англі... по-англійськи Hell ад.
Ну так.
Ну і всі приїжджали проїхатися на цьому автобусі до Хелу, а потім його запретили.
По приколу.
Ну, поміняли номер маршруту.
Жалко.
А так це була фішка.
Мені кажется, спеціально його пос- робили такий номер.
Ні, я думаю, так випало.
Та ні.
Спортсмени. Нет, туди.
Це знизу треба було знімати.
Можна.
Може, тут ходити не можна? Ну я не знаю, питаю тебе.
А для чого воно тут буде? Тут нема знаків, що не можна ходити. Воно люди.
Це якась сцена чи що?
Люди можуть
Ти мені заспіваєш що-небудь?
Рипать.
Рипить?
Так.
Рипить і тріщить.
А рыба тут есть?
Та в такій воді, мабуть, нічого тут нема. Щас тебе пес скине в воду.
Надо отойти подальше. Погнали. А велики на мусорки. Не надо.
У нас багато велик.
Який для Льова якийсь хороший. Невеличкий синій. Глянь, який дом вже на берегу річки писали, стоїть головне. Старинний дом. Хотів би там внутрі походити.
А якщо він з призраками? Ти ж знаєш, що я в такі е, движухи не участвую. Сюди, каштани ще не зацвіли. Так тут сидиш, камеру переводиш, а тут кафедра Олівська. Один із старіших е, соборів, храмів е, Гданська. Тут даже Папа Римський Іоанн Павел Другий проводив молебны, когда,
Сюди приїжджав?
когда, да, когда був при власті.
І що то тоді було за свято, як ми з родичами попали сюди, і там був оркестр. Просто так? Що тоді не забула.